Детальніше про те, як на таку ситуацію реагують жителі Ізраїлю, які настрої панують у суспільстві, маємо змогу говорити із наступною гостею. Анна Жарова, громадська діячка, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України». Вона тепер перебуває в Ізраїлі і на зв'язку зі студією. Анно, вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго дня.
День. Дякую за запрошення.
Анна, вочевидь, удари Ізраїлю були несподіванкою для більшості громадян країни. Як, як вплинули ці удари на більшість населення, цивільного населення країни, зокрема і в вашому оточенні, що змінилося в повсякденному житті?
Ну, можу сказати, що на, наразі зараз немає великих змін. Вже в третій ранку було повідомлено про те, що відміняються всі, скажімо так, навчання в школах, масові заходи. Це, це було відразу. Десь в сьомій ран-, ранку я вже бачила в соцмережах, що люди поїхали до суперів, тому що в п'ятницю ну, зазвичай люди залишають, да, покупки на, на п'ятницю, на, на ранок, і це так призвело до якоїсь е, активності, що вже дуже-дуже рано люди поїхали до супермаркетів. Але можу сказати, що в, в суспільстві панує такий дуже приподнятий е, настрій і е, е, такий відвертий патріотизм. Багато хто говорить, що це було неминуче і нам було потрібно вирішувати проблему з Іраном. Цього рішення в, в ізраїльському суспільстві очікували дуже довго, і те, що Ізраїль на це пішов, і навіть новини, які ми отримуємо, досягнення нашої армії в, на території Ірану, вони вражаючі, і це теж надає таку дуже приподнят, ну, додає до приподнятого настрою. А з іншого боку, мушу сказати, що навіть я за всі двадцять п'ять років мого життя в Ізраїлі, кожного разу, коли була якась військова операція, навіть після сьомого жовтня і тих страшних подій, ми ніколи не готували бомбосховище по, за правилами, да, так як, в принципі, кажуть в, в службі тилу, тому що завжди було таке відчуття безпечності, що якщо і щось буде, то ти заходиш в бомбосховище, там якийсь час, і потім все нормалізується. Зараз всі дуже серйозно ставляться до інформації, яку ми отримуємо, і повідомлень, і апдейтів від служби тилу. І навіть це може навіть там перший раз, коли е, пару разів повідомляли, що не потрібно зараз бути біля бомбосховищ, ну, що можна можна виходити, їздити. Тому люди дуже серйозно сприйняють, сприй, сприймають цю інформацію. І, і нам зрозуміло, що буде відповідь з іранської сторони, і так як Ізраїль вже був декілька разів атакований Іраном, то, скажімо так, всі в Ізраїлі розуміють масштаби і, скажімо, як це сказати, ну, загрозу, да, загрозу, розуміють величезність цієї загрози.
Угу. Анно, як преса комунікує всю цю ситуацію? Місцева преса, я маю на увазі, що пишуть ЗМІ?
В ЗМІ, ну, можу сказати, що в нас в Ізраїлі є і преса, яка працює і, скажімо так, додає інформацію російською, івритом, арабською, і є телеграм-канали, є блогери, є дуже багато ізраїльських журналістів, в кожного з них є свій теж телеграм-канал. Тому дуже багато інформації і обновлення кожні, там, не знаю, кожні п'ятнадцять хвилин ми, е, є якась подія, потім е, її підтверджують, наприклад, там знищено такий об'єкт, знищено таку, таку людину, да, там голов, головнокомандуючого КФІРу, головнокомандуючого е, повітряних, повітряних зброй е, к, ну, е, Ірану. Коротше, ми дійсно всі зараз прив'язані до новин і величезність каналів, де ви можете черпати інформацію, і навіть якщо ви знаєте арабську, і в Ізраїлі є немало таких людей, громадян Ізраїлю, не арабського, скажімо так, мусульманського походження, які знають арабську і навіть з прямих джерел беруть інформацію і перекладають для, для громадян Ізраїлю.
Зрозуміло. Анно, а чи помічаєте ви збільшення мобілізаційних заходів до Збройних сил Ізраїлю? Чи було про це оголошено, яких верств населення, чоловіків, жінків, якого віку це стосується?
І це стосується всіх резервістів, нема виключення по, по віку. Так, в, в третій тридцять ранку вже були повідомлення і навіть в соціальних мережах, і в різних чатах про те, що потребують е, тремпів, ну і що люди мають добратися вже в третій, там, третій тридцять ранку, добратися до своїх баз. І, е, і тисячі резервістів отримали ЦАП Шмоне, це, скажімо так, як це перекласти, повістку, да, термінову повістку повернутися на свої бази.
Анно, дякуємо вам за подробиці. Дякуємо, що знайшли змогу і доєдналися до нас сьогодні.
Дякуємо.
Анна Жарова була з нами на зв'язку, громадська діячка, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України».